Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Дякую всім, хто допомагає каналу. Дякую за ваші запитання. Дякую за ваше замовлення. Але зараз у нас прогноз на наступний тиждень, на тиждень, який відбудеться з 10 по 16 березня 2025 року. Як завжди, маленька кубка – це у нас старші аркани, яка показує фон тижня. Велика кубка – це у нас ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі нюанси і подробиці. Дивимось, що чекає на Україну та українців на наступному тижні. Так, деякі нюанси. Вже неодноразово казала, що я не дивлюся перегорнуті карти, тобто я їх повертаю на місце, бо немає сенсу дивитися перегорнути карту. Так, для маркетингу це цікаво, перегорнути, так, сяк, ні. За майже 9 років практики і в той школі, де я навчалася, нас вчили не дивитися перегорнуті карти, і все це чудово працює. Цей тиждень, який ми чекаємо з 10 по 16 березня, буде наповнений енергією, якимись подіями. Це буде дуже-дуже-дуже активний тиждень. Але що ми бачимо? Треба прийняти рішення. Можна це порівняти з тим, що ми були якби в важкому стані. Зараз відбувається одужання. Важко, без грошей. І нас взагалі хотіли, мабуть, і зараз хочуть поставити в таке положення, в такий стан, ніби ми ніщеброди і ми щось випрашуємо у всього світу. Ні, це не так. І це буде праздник, це буде свято на нашій вулиці, як то кажуть, на всіх вулицях нашої країни буде свято обов'язково. Але нам треба пройти цей шлях. Так, буде важко без грошей, але ми знаємо, що у нас є сила духу. А ще дуже часто, коли нам падає така масть мечей, ми дивимось розшифровку. Четвірка, дивимось, чотири карти беремо. Що це саме означає? Це одужання від хвороби, це прийняття рішення. Ми будемо дивитися, що саме означає, що нам треба зробити на цьому тижні та взагалі.
Так, ну, по-перше, нам не дуже корисно поводитись дерзко. Краще треба поводитись як лавірувати. Так? Буде важко. Так, це важко, завжди важко, і морально, і фізично. Але чесним людям завжди важко. Але чесність – це один із засобів досягти нашої мети. І ще завжди шукати якісь інші підходи, якісь нетрадиційні, нестандартні лінії співбесіди, так би мовити, стосунків. Ось, треба креативити і бути чемними. Не треба лаятись. Так, важко, це все зрозуміло. Добре, що він показав не тільки, що в нас є зуби, але й інші частини тіла. Це добре, але це не треба робити системою, загальною лінією поведінки. Один раз зробили, це круто, це сенсація, але все. Більш такого не треба робити, бо це буде інше відносини, інше сприйняття нас, як країни, як нашого лідера. Тобто, друзі, як завжди, все в наших руках. Треба шукати інші підходи, інші дії, інші стратегії, іншу тактику. І тоді все буде ось так. І ми будемо міцний, енергійний, сильний. Але у цій картці є ще одне значення, такий <laughs> підводний камінь, так би мовити. Це мало логіки, мало роздумів і такий емоційний порив. І це не дуже добре часто. Все ж таки необхідна логіка. І тому от ми бачимо це карти мечі, це розум, це треба розмірковувати дуже гарно, чим емоції у нас. Оці емоції, емоції, емоції. Треба розмірковувати і чемно поводитись, логічно все продумувати. Інакше буде отаке, без грошей, нищета і все таке інше. Але ми знаємо, що у нас є всі можливості досягти нашої мети, досягти нашої перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!